На восьмий етаж прилетіло, був дуже сильний пожар в кінці 22-го року. Тільки закінчилася окупація, почали обстрілювати. То дісталося і нашому під'їзду. Жити там неможливо. Ми деякий час жили у друзів. То це був не єдиний прильот. Був прильот по криші, та прильот по сусідньому під'їзду, та прильот знову. Ну, нам тільки осколок дістався, але ж прошив всю квартиру в одній кімнаті. Саме пригодна до життя. Тіснувато трошки, але не так страшно. Почали ремонт робити, не доробили, не дуже розкладуємо речі, бо не знаємо, що далі. Бачиш, люди бігають, рухаються, все йде своїм чередом. Та й думаю, життя продовжується. Віримо, віримо, що наші воїни нас відстоюють.